24 серпня Україна відмічала 20-річчя незалежності. У цей день українці Вінніпегу прийшли в Асінібойн парк, щоб разом святкувати цю дату. Згідно статистиці, 4% жителів Канади є українці. А якщо подивитися у телефонні довідники невеличких селищ Західної Манітоби, ми можемо побачити до половини українських прізвищ. У Канаді українці не тільки зберегли свою стару культуру, але цікавляться і сучасним українським мистецтвом. З молодого покоління онуків та правнуків українців, народжених у Канаді, небагато хто володіє вільно українською мовою, але пишаються своїм походженням та знають чимало слів українською, вивчених від бабусі з дідом. Українці Вінніпегу приділяють велику увагу вихованню в своїх дітях відчуття любові та поваги до історичної батьківщини. В цей проміжок часу наша історична батьківщина переживає нелегкі часи у політичному та економічному житті. Небезпека втрати незалежності відчувається і в Канаді. Мешканці Вінніпегу, які не байдужі до України, під час концерту збирали підписи на петиції у захист бувшого прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, заарештованої існуючою владою. Але атмосфера радості та надії, ці почуття повною мірою відчувалися присутніми на цьому місці. Українська атрибутика, українська мова, жовті та блакитні повітряні кульки та посмішки на обличчях людей, вдягнених у вишиванки, які аплодували та підспівували українським пісням та мелодіям – все це свідоцтво любові та поваги народу до своєї спадщини. Доки Господь зберігає ці почуття в наших душах, доти ми зможемо бути впевнені: Україна жива!